Через кілька днів в Україні очікується невелике похолодання. Потім прийде весняне тепло до плюс 15 плюс 16 градусів, а згодом знову температура знизиться. При цьому морози в Україні ще будуть. Про це нам повідомляє заступниця Укргідрометцентру Наталія Голеня. Зараз ми вам все розповімо. Так, за її даними, з 8-9 лютого очікується невелике похолодання, буквально на один день. Незважаючи на це, температури все одно будуть плюсовими, тільки на півночі в темний час буде мінус. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Потім, з 10 лютого, повітря з боку Середземного моря принесе в Україну потепління до плюс 15, плюс 16 градусів. Тепла погода триватиме до середини місяця, а потім може прийти більш прохолодне повітря. Тим часом, як зазначила Наталія Голеня, високі температури взимку в Україні досить часте явище в останні 20 років. Водночас морози можуть ще повернутися. Звичайно, ще й у березні можна очікувати, резюмувала вона. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!